Понад 3,5 тисячі унікальних рослин, привезених з різних країн, вражають своєю красою щосезонно. Однак восени Одеський ботанічний сад особливо прекрасний. Дерева рясніють яскравими фарбами, а деякі також приваблюють своїм ароматом. Одна з таких рослин – чагарник будлери, який часто називають осіннім бузком. Будлеру також називають магнітом для метеликів, а все тому, що квіточки цього чагарнику мають дуже сильний медовий запах, завдяки чому для їх запилення злітаються метелики. Серед різноманітності флори ботанічного саду особливу увагу до себе приковують багаторічні великі декоративні злаки. Забарвлення витончених суцвіть міскантус зазвичай восени змінюється від рожевої або білої до всіх відтінків коричнево-червоної гами.
Зараз ви бачите, це міскантус, тобто вони восени випускають такі мітелки дуже гарні, стають дуже декоративними. Тут знаходяться ще другі рослини, це так називаємо хасмантіум, тобто в нього мітелки такі, як в формі рибки, і дуже декоративні також.
Цей декоративний злак використовується як паливо для електростанцій, оскільки при його спалюванні відбувається вивільнення великої кількості енергії, а золи при цьому зовсім небагато, тому що в сировині міститься невелика кількість вологи. Протягом усієї осені і навіть взимку можна милуватися чагарниками падуболісної магонії. Незважаючи на те, що це декоративна рослина, її плоди можна використовувати для приготування варення або чаю.
Цей кущ називається магонія падуболисна, він вічно зелений, тобто взимку він стоїть з тими самими листочками. Весною він цвіте дуже гарними такими жовтими, прямо такого лимонного кольору квітами. І зараз в нього плоди. Насправді мало хто знає, але вони їстівні. Тобто їх можна після морозів, от як калину після морозів теж її можна вже, вона така смачна стає. Після морозів можна її збирати, і навіть можна там якісь там компотик, кисіль, там щось таке, отаке щось варити з нього.
Ягоди магонії сповнені різними вітамінами. В них є мідь, марганець, натрій та цинк. Останній особливо корисний людям, які мають проблеми з імунною системою. В Одеському ботанічному саду є окрема колекція лікарських рослин. Це свого роду навчальний матеріал, призначений для вивчення студентами.
В відкритому ґрунті це парк, це колекція багаторічних рослин, ґрунтопокрівних, лікарських, розарій як окрема ділянка, колекція систем, тобто це така учбова колекція, на якій представлені рослини по родинам. Тобто там така родина, такі рослини, такі, такі. Тобто це дуже-дуже важлива колекція для учбового процесу, тому що студенти приходять і вони можуть познайомитись з рослинами, і вони там познайомитись можуть з систематикою рослин. Тобто це дуже для них наглядно, і це така є, ну, основополагаюча така для учбового процесу колекція.
Незважаючи на скрутний час, ботанічний сад продовжує свою роботу. Також тут проводять безкоштовні екскурсії для переселенців. Головне завдання ботанічного саду під час війни – зберегти унікальну колекцію рослин.
Основна, звичайно, задача ботанічного саду – це збереження колекції рослин. І саме догляд за колекційними рослинами зараз наша основна задача, щоб ми нічого не втратили, щоб у нас все залишилось. Значить, по кількості співробітників, частина співробітників виїхала, і у нас зараз менше людей, і тому ми, ну, робимо те, що ми можемо собі, ну, те, що ми можемо зробити.
Ботанічний сад Одеського національного університету імені Іллі Мечникова можна відвідувати будь-якої пори року. Тут завжди щось цвіте, плодоносить, дивує. Любителям фарб та затишку варто відвідати сад восени, відчути запах троянд та подивитися на плоди гранату.